Друзі, вітаю на Українській правді. Це формат УП Лайв. Далі будемо говорити про ті процеси, які відбуваються в Росії та Білорусі, ті процеси, які відбуваються довкола російської верхівки влади. Одразу долучаю до нашої розмови, аби вона більш була ґрунтовною і більш аналітичною, Айдера Муждабаєва, журналіста. Пана Айдера, мої вітання.
Доброго ранку всім глядачам і вам.
Пане Айдере, дивіться, яка така історія, яка особисто мою увагу привернула, про те, що російська влада, це сталося в ніч на понеділок, повідомила про те, що український безпілотник атакував об'єкти на території Геленджика в Краснодарському краю. І що цікаво, що це було неподалік від палацу Путіна. На вашу особисту думку, це мій, це ми більше придаємо значення цій новині, чи в Росії також дивляться на палац Путіна і вважають це неймовірно стратегічним, важливим об'єктом, і навіть якщо дрони там впадуть поруч і будуть збиті, це також буде е, нервувати російського правителя?
Ну, буду нервувати, бо е, палац фараону має значення. <laughs> Ну, і в такій системі, як російська, це е, така має бути абсолютно недоторканий об'єкт. І те, що я не знаю, як і ви, напевно, на мету цієї атаки конкретно, але те, що е, дісталося майже до фюрера, а там дійсно його улюблений е, район, він там багато часу проводить, невідомо, що правда, чи там він був, чи не був, але сам факт, ну, я надіюся, що може там е, якась, якась чистка пройде серед е, підлеглих Путіна, серед його охорони. Там просто мій найкращий друг студентських років, е, зараз полковник, е, десь там працює якраз з дачами Путіна, може нарешті звільнить, і він е, припинить обстрілювати свою маму у Дніпрі.
Пане Айдере, ви вже згадали про певні чистки. Напередодні з Володимиром Фесенком, політологом, обговорювали це питання. Я згадав в нашій розмові цитату австрійського військового аналітика Тома Купера. Він якраз проаналізував те, що відбувається в російському генштабі, коли вже арештовують заступника начальника генштабу і водночас є призначення цивільної людини на посаду керівника Міністерства оборони Російської Федерації. На що звернув увагу Том Купер, він казав про те, що Генштаб – це прям такі традиціоналісти в російській армії, яким якраз війна сорок першого сорок п'ятого року, і то, те, як діяла тоді радянська армія, це був прямо такий ідеал російського війська. І тут начебто вони з Путіним, ці представники Генштабу, сходяться в одній думці, а коли йде мова про ефективність використання війська і конкретні результати, то тут вони нічого продемонструвати не можуть, і тому відбуваються ті процеси, які відбуваються, певні такі оновлення в російському Генштабі.
На вашу думку, чи буде зараз протистояння між тепер цивільним керівником Міноборони та іншими керівниками російської армії, такими, як я вже також сказав, представниками традиційної радянської армії?
Ну, давайте згадаємо, хто такий був Шойгу. Він жодного стосунку до армії не мав, за все життя не служив в армії жодного дня і став уже генералом, здається, там, не пам'ятаю. Тобто він, ну, така людина не з армії. Тобто російська армія, вона це армія рабів, і, і те, що там є генерали, це не значить, що вони теж просто не старші е, раби зі звання, зі звання старшого. А так, в принципі, ну ми ж пам'ятаємо, які, які чистки влаштовував Сталін. Тут перед ним Путін – це просто дитинка, там когось звільнив і когось там обшукав, і когось там під е, домашній арешт посадив. Якщо по-серйозному, то їх, їх можна що завгодно робити. До, слухайте, до е, Другої світової війни і протягом е, Другої світової війни Сталін змінив там декілька складів там командування і е, таких генералів знищив, як Тухачевський, які просто були там прапором Радянського Союзу, а радянської армії, що і жодного, жодного бунту не було, жодного повстання, нічого не було. Це, це тоді ці, ці люди, які брали участь у революції, у е, громадянській війні, тобто вони е, знали, що таке там, ну, боротьба справжня за владу. А хто такі є сучасні російські генерали? Це жирні такі щури, які, ну, фактично, ну, може, хто із них є, з них є, я ж не кажу, що вони всі там не обдаровані, ні, там є, воюють, вони воювати вміють, по-своєму, але вміють. Ну, є і генерали, які, ну, достатньо сучасні. Ну, просто в цілому там не могло скластися іншої, іншої спільноти в Генштабі, ніж приблизно такої, як ви кажете, то там відбір то як туди відбувався? Ну, можна зрозуміти, хто такі радянські, пострадянські генерали. На жаль, у нас теж такі були, і, в принципі, а там цей відбір е- безперервно був весь час правління Путіна, він вже править, я не знаю скільки, більше, ніж будь-який там правитель Росії колись.
Пане Айдере, ну там ще така історія з Шойгу, що він з цими представниками Генштабу зійшовся в питаннях корупції, і їм там було комфортно між собою спілкуватися і один одному не дошкуляти. Це така також думка є серед експертних середовищ, я просто її озвучив. Пане Айдере, давайте тоді поговоримо про те, що відбувається в Білорусі після того, як туди навідався Путін. Сьогодні в них там стартували заплановані навчання, вони в інтер... відбуваються, я прям зацитую, в інтересах підвищення взаємодії та вишколу органів управління та льотного складу. Це тижневі навчання авіації та протиповітряної оборони. Але я ось на що звернув увагу. Путін, коли прилітав до Лукашенка, і потім там, за повідомленням, принаймні, білоруського гаюна, туди начебто навідався точно літак Віктора Януковича. На вашу думку, тут же ж мова не про навчання, які безпосередньо у них, у них постійно відбуваються. Тут мова про ті зустрічі, які відбуваються в першу чергу. І ось ця остання, вона якось відрізнялася від всіх інших. Чи слід тут звертати увагу, що був літак Януковича, що були там представники не тільки Путін, не тільки Путін був, а представники іншої російської верхівки? Чи це важливі акценти?
Ні, ну я думаю, ну важливо, я думаю, що ми, у нас брак інформації з цього приводу, так само, як і брак інформації чи про те, що відбувається в так званому Міноборони Росії. Це ж все припущення насправді. Ну, ну хто там знає, через що вони там один одного жруть? Ну, ніхто не знає насправді. І тут про що вони, вони розмовляють з Лукашенком? Ну, гіпотетично, готуватися нам усім треба до, до найгірших сценаріїв, тобто до повноцінного залучення Білорусі разом з її армією до війни. Прагне цього Путін? Я думаю, що прагне. Ну, зрештою, прагне. На, поки що Білорусь дуже комфортна для нього, як полігон. Туди Україна не б'є. Вони там спокійно розташовані, на відміну там від наших військ, які в таких складних умовах проходять бойове злагодження, іноді за кордоном. Ну і в Україні це достатньо важко, враховуючи обставини, так і наявність ППО. А Білорусь ніхто не обстрілює. Там можна нормальну техніку застосовувати, і злагодження проходити, і готуватися до наступних операцій, якщо не з території Білорусі, то з території, там, я не знаю, російських областей. Тобто Білорусь – це такий дуже вигідний для Путіна хаб. І, в принципі, я, мені, мені здається так, що зараз він не готовий і, якби, вимагати від Лукашенка безпосередньої участі в нападі на Україну. Хоча усе, все абсолютно може бути. Ну, подивимося. Просто за цим, я думаю, треба в першу чергу спостерігати розвідці нашої американської, бо не допустити того, щоб білоруська армія, яка вона там не була, ще долучилася до війни, ну, принаймні, якийсь певний час ще не долучалася. Це те, що нам треба. І треба, мені дуже подобається, я не знаю, ви про це вже говорили чи ні, там, про знищення радіолокаційних потужних систем російських. Це знищення системи, це послаблює оборону Росії проти ядерної зброї. Ну, на, на випадок того, якщо Путін спаде на думку, там, пограбити все, щоб Запад, ну, ще більш відверто сказав російському фюреру, що в тебе нічого не вийде, і, скоріше за все, загинеш ти, не ми і не Україна. Ось це важливо. А те, що там відбувалося, ну, він, знаєш, знаєте, це такий роман, я не знаю, роман сага якась про кохання двох чоловіків, батько, ну, старший чоловік, звісно, і Путін з ним в різних стосунках був. Зараз вони так нібито, ну, підпорядкував нарешті цього старого батька свого там в лапках, але все одно до кінця Лукашенко не готовий йти з ним на, ну, на ешафот, грубо кажучи, і тому ну, от наскільки переконливим буде Путін, подивимося. Так, в принципі, він зробив, ну, в якості майданчика для будь-чого. В Білорусі іде, ідеально, там ядерна зброя, будь ласка, і полігони, і навчання, і що завгодно, і потенціальний плацдарм для атаки з півночі. Але остаточно, якби, ну, про це ми дізнаємося лише за фактом.
Дякую, це був Айдер Муждабаєв, журналіст. Говорили про союз Путіна та Лукашенка. Також закликаю глядачів «Української правди» реагувати на цю розмову вподобайками або ж коментарем. Якщо ви вперше на «Українській правді», то, будь ласка, долучайтеся до нашого ком'юніті, підписуйтесь на наш YouTube канал і долучайтеся таким чином до більш ніж мільйона аудиторії, яка вибрала «Українську правду».